Шановні вчителі, вітаю всіх учасників вебінару і, перш за все, хочу побажати гарного, успішного навчального року, щоб робота була у задоволення, щоб ваші учні радували вас своїми успіхами і щоб ви е, працювали творчо, з наснагою і з великою радістю е, навчали дітей математики. Ну а сьогодні ми з вами будемо розглядати узагальнення і систематизацію математичних уявлень і понять учнів першого класу е, за підручником Скворцової Онопрієнко. На слайді ви бачите обкладинку підручника математики. До підручника математики є робочі зошити у двох частинах. Е, цей комплект є самодостатнім: підручник плюс робочі зошити. Справа в тому, що у підручнику матеріал поданий для кожного уроку лише на одній сторінці. Звичайно, враховуючи кількість малюнків в підручнику першого класу, звичайно, цього матеріалу недостатньо для уроку, і вчитель вимушений шукати додатковий матеріал. Для того, щоб працювати в системі і для того, щоб реалізовувати всі системні компоненти уроку, ми пропонуємо робочі зошити в двох частинах. До підручника є розробки уроків в двох частинах і орієнтовно календарне планування. Крім того, для того, щоб діти навчилися писати цифри, для того, щоб вони бачили закономірності, креслячи певні візерунки, ми пропонуємо математичні прописи з калькою. Це видання вже з калькою. Водночас, поряд з підручником плюс робочі зошити, плюс е, прописи, ми пропонуємо видання нового покоління, навчальні зошити, навчальні зошити в чотирьох частинах. Е, чим же відрізняється робочий зошит від навчального зошита? Ну, передусім, в робочому зошиті, який ви бачили біля, обкладинки яких ви бачили біля підручника, пропонується завдання для, письмові завдання для учнів, я би сказала так. Він двокольоровий, є там сірий і блакитний колір. Навчальний зошит пропонує учням матеріал і підручника, і зошита з друкованою основою, тобто в одному виданні дитина одночасно і навчається, і Одночасно закріплює одержані знання. Я вам буду показувати сьогодні сторінки підручника, відповідної теми навчального робочого зошита і відповідну тему навчального зошита. Крім того, для забезпечення організації навчальних досліджень в першому класі ми пропонуємо математичні матеріали. Перед вами обкладинка преміум кейса, є кейс стандарт і є міні-кейс. Крім того, для вчителів перших класів видавництво «Ранок» пропонує інтер, інтернет-підтримку. Перед вами сторінка інтерактив ранок крапка ком крапка ю а, на якій подано матеріали для вчителя. Тут ви можете побачити відеокоментар до навчально-методичного комплекту, і е, навчальний зошит, і презентації, методичний супровід. Для планування е, етапу узагальнення і систематизації знань учнів напередодні вступу, одержаних е, напередодні вступу до школи, ми звернемося до базового компоненту дошкільної освіти, який представлений на сайті Міністерства освіти і науки. Нижче ви бачите посилання на сайт міністерства. В цьому базовому компоненті є освітня лінія «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі» і визначено зміст освіти і результати освітньої діяльності. Передусім, дитина має знати сенсорні еталони. Я не буду зараз зачитувати всі сенсорні еталони, але ж ви бачите колір, форма, величина, фігури геометричні, об'ємні площинні, порівнює предмети за кольором, формою, величиною, класифікує предмети та їх сукупності за кількісними та якісними ознаками, оперує множинами, предметними множинами, упорядковує об'єкти в напряму зростання чи зменшення певної ознаки, тобто серіація. Крім того, орієнтується в просторі на основі безпосереднього сприйняття та словесного позначення просторових категорій. Близько, далеко, ліворуч, праворуч, всередині, під, над, біля, зверху, знизу, назад, вперед. Орієнтується на площині аркуша, книги, складає орнаменти, малюнки з геометричних фігур різних за величиною, формою, кольором. Визначає, встановлює послідовність подій. Користується словами вчора, сьогодні, завтра, раніше, пізніше, зараз, спочатку, тепер, давно, скоро. Розуміє властивості часу, володіє часовими поняттями. На світанку, в сутінках, опівдні, опівночі, доба, тиждень, місяць, рік. Має уявлення про причинно-часові залежності, е, тривалість секунди, хвилини, години. Спромагається визначати час за допомогою годинника. Знає, що година складається з хвилин, оцінює часові інтервали, називає порядок та пояснює послідовність пір року, днів тижня, частин доби, встановлює причинно-наслідкові зв'язки між різними явищами в природному та соціальному довкіллі. Пізнавальна активність, виявляє інтерес до довкілля та самого себе.
Спостережлива, кмітлива, допитлива, знаходить нове у знайомому та знайоме в новому, радіє від своїх відкриттів, надає перевагу новим незнайомим завданням, що потребують розумових зусиль, планує свою пізнавальну діяльність, втілює її на практиці, змінює в разі необхідності свої плани, поведінку, виявляє інтерес до дослідництва, експериментує з новим матеріалом, за допомогою моделей матеріалізує математичні логічні часові відношення, використовує умовно-символічні зображення тощо. Е, і як результат сенсорно-пізнавальна компетенція виявляє пізнавальну активність, спостережливість, винахідливість у довкіллі, вирізняється позитивною пізнавальною мотивацією, моделює, експериментує у довкіллі за допомогою вихователя і самостійно, використовуючи умовно-символічні зображення, схеми, орієнтується в сенсорних еталонах колір, форма, величина, їх видах, ознаках, властивостях у часі, у просторі, оволодіває прийомами узагальнення, класифікації, порівняння, зіставлення. Крім того, в базовому компоненті ще є розділ «Елементарні математичні уявлення» і математична компетенція. Елементарні математичні уявлення ви бачите на слайді. Усвідомлює зміст понять число, цифра, лічба, рахунок, задача. Має уявлення про натуральний ряд чисел, лічить у межах десяти в прямому зворотньому порядку, користується кількісними та порядковими числівниками, знає цифри від нуля до дев'яти, визначає кількісний склад числа в межах десяти, порівнює суміжні числа, складає числа із двох менших, розуміє і оперує поняттям на один, два більше, менше, уміє виділяти в предметах, об'єктах окремі частини, поділяє ціле на окремі частини, за частинами визначає ціле, здійснює найпростіші усні обчислення на додавання та віднімання, здійс... розв'язує елементарні математичні задачі, складає задачі драматизації про себе, свою сім'ю, найближче природне і предметне оточення та задачі ілюстрації, що відтворює знання людей про довкілля, їхнє життя, пропонує власний спосіб їх розв'язування. І математична компетенція як результат, як, як вимоги, яких має добитися е, вихователь на е, передодні вступу до школи від дітей. Дитина має виявляти інтерес до математичних понять, усвідомлює, запам'ятовує їх, розуміє відношення між числами і цифрами, склад числа з одиниці і двох менше, у межах десяти, обізнана зі структурою арифметичної задачі, вміє розв'язувати задачі та приклади на додавання і віднімання в межах десяти. Тобто, практично, курс математики першого класу, якщо не брати е, сотню, фактично це вже е, має опанувати дошкільник. Ну ми всі з вами добре розуміємо, що, звичайно, не всі діти відведуть в дитячий садочок передусім, і взагалі не всі діти демонструють подібні результати. Тому ми пропонуємо е, напередодні вступу до школи, е, на початку, вибачте, на початку навчального року, в сорок годин перший розділ числа першого десятку арифметичні дії додавання віднімання. Звичайно, що ці уявлення і поняття, які діти отримали напередодні вступу до школи, вони практично до квітня місяця будуть узагальнюватися, вдосконалюватися і, вдосконалюватися і розвиватися. Але ж перша тема – числа першого десятку, арифметичні дії, додавання віднімання. І, звичайно, ми починаємо спочатку. Досліджуємо форми предметів. Ви бачили, чому, власне кажучи, це є сенсорна, сенсорні еталони, які розглядаються у дошкіллі. І ми звертаємось до підручника математики Скворцової-Онопрієнка. Перед вами умовні позначення, і ми багато уваги приділяємо дослідженням. Для організації досліджень ми використовуємо математичні матеріали. Перший розділ – числа першого десятку. Перед вами теми, назви тем. Будь ласка, перегляньте їх, я не буду їх відтворювати. Ну і е, сторінка підручника, досліджуємо форми об'єктів. Ми е, на рівні розпізнавання називаємо піраміду, е, кулю, конус і так далі. Все, що діти знають, вони граються конструкторами, е, будують з дерев'яних конструкторів, наприклад, да, всілякі конструкції. І ми визначаємо, з яких е, геометричних фігур вони складаються. Перед вами е, за е, календарним плануванням е, ми визначили до кожного уроку очікувані результати. Ну, ви бачите, що на цьому уроці ми розпізнаємо форму предметів навколишнього світу. Перше завдання. Да? Описує предмети за їх формою. Перше завдання. Розуміє і вживає в мовленні кожний. Ви бачите, у нас у розробках уроків будуть методика роботи над завданнями окремими описана детально, і ми, безумовно, будемо пропонувати покажи кожний, покажи хоч би один і так далі. Орієнтується <clears throat> на площині та в просторі. І для цього другом, друге завдання, і ви бачите, що тут і між, під, вгорі, внизу, по центру і так далі. Але це вершина айсбергу, і е, у розробках уроках детально описана методика роботи над цим завданням. Е, встановлює відношення між предметами, розміщеними на площині та у просторі. Е, друге завдання на це працює і е, визначає взаємне розміщення. Третє завдання – ми повторюємо геометричні фігури. Звичайно, що На уроці діти мають щось зробити ще й самостійно. Ну, поки що такі простенькі завдання. Ви бачите робочий зошит, в якому діти мають е, розмалювати фігури певної форми, які нагадують предмети, які дітей оточують. Просторові відношення, ряд і логіка тут так само, предмет, якого бракує, треба домалювати. Можна користуватися математичними прописами. Тут поки що ми малюємо стрілочки вгору по діагоналі, ставимо точки, горизонтальні лінії вчимо креслити, згори вниз, знизу вгору і так далі. Подивіться, будь ласка, в чому відмінність навчального зошита. В навчальному зошиті, на відміну від підручника, навчальний зміст е, пропонується на розвороті, на двох сторінках. І тут же є можливість дати малюнок на всю сторінку і поговорити з дітьми, е, прокоментувати цю, е, цей малюнок. Так само в інтернеті є на сайті «Нова українська школа» представлені розробки уроків. Власне кажучи, у пілотних класах саме пілотувалися навчальні зошити. І е, <clears throat> визначаємо геометричні фігури, встановлюємо просторові відношення. Наступний урок. Перед вами представлені результати. Ви можете потім передивитися і прочитати уважно, які результати вимагаються, є очікуваними на цьому уроці. Звичайно, що ми пропонуємо наступну продовження завдань, вдосконалення тих знань, умінь, навичок, які ми повторювали на цьому уроці, використовуючи завдання робочого зошиту і е, математичних прописів. Е, перед вами сторінки цього уроку у навчальному зошиті. Звичайно, що тут більше малюнків, малюнки повнокольорові, на відміну від робочого зошиту. І як ви бачите, ці малюнки, ці завдання робочого зошиту і навчального зошиту, вони не дублюються. Вивчаємо геометричні фігури. Так само ми працюємо з просторовими геометричними фігурами, але робимо малесенький крок вперед. Ми розглядаємо точку, ми розглядаємо пряму лінію. Ми на прямій лінії ставимо точку, одержуємо промінь. Ставимо дві точки і одержимо частину прямої, яка обмежена цими точками. Ми одержимо відрізок, ми розглядаємо ламану. Закріплюємо ці знання, працюючи в робочому зошиті. Перед вами навчальний зошит. Тут ми і навчаємося і відкриваємо, і одночасно і е, закріплюємо одержані знання. Наступний урок ознаки, досліджуємо ознаки об'єктів: форма, розмір, колір. Ну, звичайно, я, я навмисно прочитала досить докладно базовий компонент дошкільної освіти, і ви побачили, що це не є новим для учнів. І нам, безумовно, для наступного вивчення математики, для визначення е, математичних понять е, є така, е, такі означення в математиці, які е, йдуть шляхом перелічування істотних ознак. І дитина має розуміти, що таке істот, спільні, відмінні ознаки, істотні ознаки, ми над цим працюємо. І саме на цьому уроці ми досліджуємо ознаки об'єктів. Я не буду розказувати методику, методика докладно описана в розробках уроків. Крім того, я нижче, наприкінці нашої зустрічі, я дам посилання на вебінари, які вже записані за цих, по цим темам, і можна передивитися і розглянути методику. Робочий зошит, досліджуємо ознаки об'єктів. Тобто ми вивчили, повторили, я б сказала так, ознаки колір, форма, розмір. Тепер ми закріплюємо, ми змінюємо ознаку, ми знаходимо спільну ознаку, ми знаходимо відмінну ознаку і ем, пропонуємо математичні прописи. А ось так поданий цей матеріал у навчальному зошиті. Досліджуємо ознаки, пов'язані з величиною. Ну, звичайно, тут вже буде довший, коротший, вищий, нижчий, ширший, вужчий. І е, е, цей матеріал ми е, вдосконалюємо, користуючись е, робочим зошитом, і е, вправляємося, тренуємо руку е, в математичних прописах. У таким, у такий спосіб цей матеріал поданий у, е, у навчальному зошиті. Дивіться, будь ласка, тут вже ми повторюємо, зіставляючи геометричні фігури, повторюємо форма, розмір, колір. І пригадуємо, діти мають е, здійснювати серіацію. Я читала вам результати за базовим компонентом. І ми знаходимо на малюнках предмети однакової довжини, однакової висоти, однакової товщини. Ми працюємо з арифметичними штангами з того боку, який не є поділений на рисочки. І е, фактично, е, ну, ви бачите, що тут значно, значно більше завдань для уроку. Лічимо від одного до десяти. Перед вами сторінка підручника. Попрацюю з математичними матеріалами. Власне кажучи, внизу, в кінці презентації, я вам дам посилання на вебінар, який безпосередньо стосується методики роботи з математичними матеріалами. Звичайно, лічба від одного до десяти, кількісна лічба, не є для дитини чимось новим.
В робочому зошиті ми закріплюємо ці знання, ви бачите завдання, і в математичних прописах вправляємося, формуємо графічні навички. Продовжуємо лічити від одного до десяти. Ми повторюємо цифри і визначаємо вже арифметичні штанги. Ми розглядаємо не тією стороною, не тим боком, який є однокольоровим, а арифметичні штанги, які поділено рисочками на частинки. І діти лічать ці частинки, штангу один підкладають картку з, з числом один, дві рисочки, дві поділки, штанга два, відповідну картку викладаємо. Ну і, звичайно, знову ж таки, багато вправ на лічбу, і, е, і це є основним на даному етапі е, навчання. Визначаємо, продовжуємо, визначаємо кількість об'єктів. Ми на цьому році вводимо правила лічби про те, що не можна, лічачи, називати предмети двічі і не можна пропускати предмети. Крім того, ми повторюємо ще геометричні фігури, вдосконалюємо набуті вміння і навички. Для закріплення кількісної лічби ми пропонуємо завдання у е, робочому зошиті. Навчальний зошит, матеріал навчального зошита аналогічний, але ж тут е, пропонуються інші завдання, і е, вони, ну, безумовно, вони перекликаються за ідеєю, бо методична система, реалізована у підручнику, у робочому зошиті, це одна, е, вона просто по-іншому реалізована у вигляді завдань. Так, визначаємо порядковий номер об'єкта. Від кількісної лічби переходимо до порядкової лічби. І звертаємо увагу учнів на те, що якщо лічити, відповідати на запитання скільки, то немає значення, звідки вести лічбу. А на запитання, який за порядком, то, безумовно, треба вказати напрямок лічби. Закріплюємо ці знання у робочому зошиті, і математичні прописи дозволяють нам е, вдосконалити наші графічні навички. Е, наступний урок <clears throat> визначаємо порядковий номер об'єкту. Вибачте, це не наступний урок, це як подано цей матеріал у навчальному зошиті. Досліджуємо групи об'єктів за спільною ознакою і вводимо поняття множина. Ну, я Америки не відкрию, і ми тут Америку зовсім не відкриваємо.
Але ж е, ви бачили, у базовому компоненті дошкільної освіти, власне кажучи, зазначена множина, предметна множина. Числовими множинами в початковій школі ніхто не працює, але поняття множина, термін множина для позначення групи предметів ми використовуємо. Закріплюємо е, кількісну лічбу, порядкову лічбу, закріплюємо в робочому зошиті і вправляємося, формуємо графічні навички в математичних прописах. Ось у такий спосіб матеріал досліджуємо групи об'єктів за спільною ознакою, поданий у навчальному зошиті. Розбиваємо об'єкти на групи за спільною ознакою. В даному разі ми вводимо частину множини підмножина. І е, крім того, ми вводимо розуміння наступний, іде після, наступний і попередній. Наступне число, попереднє число. Е, закріплюємо, е, безперервне повторення здійснюємо у робочому зошиті, це порядкова лічба, кількісна лічба пов'язується з терміном, з поняттям множини, вправляємо графічні навички з використанням математичних прописів. Наступний урок розбиваємо групи, об'єкти на групи за спільною ознакою. І е, вже користуємося терміном наступне число, попереднє число і частина множини підмножина. Е, таким чином, представлений цей, цей самий урок, він представлений у навчальному зошиті. Тобто ідеї ті самі, логіка розгортання навчального змісту така сама, але пропонується дещо інші завдання. Вивчаємо число і цифру один. Знову ж таки, ми йдемо від роботи з математичними матеріалами, організовуємо навчальне дослідження. Я, ну, я повторюся ще, що методика роботи описана у розробках уроках, і, крім того, на запису вебінару ви можете все це подивитися. Ми вводимо, повторюємо поняття стільки само, порівну, не порівну. І вводимо число як кількісну характеристику класу скінчених еквівалентних множин. Але ж це наша термінологія, ми з вами це розуміємо. Дітям ми цього не кажемо. Тобто, е, одержуємо е, число один, звичайно, ми можемо його одержати лише, лише з наступного числа два, е, відлічуючи один. Власне кажучи, чому число два? Ну, ми тільки що лічили з вами до десяти, тобто порядок чисел від одного до десяти ми знаємо. І числа в даному разі, вони не є новими для дітей. Але що тут буде нове?
Узагальнення нове. Тобто, що таке число? Число – це кількість, це кількісна характеристика. Наприклад, рівночисельних множин. Наприклад, множин квіточок, множин, е, ну, в дан, на, на, на малюнку це метелики, жабки, е, лебіді, е, всіх по одному, тобто їх порівну. Так от кількість, е, число, яке характеризує кількість всіх цих об'єктів, це є число один. Потім ми, е, якщо ми, наприклад, приєднаємо, пропонуємо дітям покласти на парту один трикутник, один чотирикутник, один круг, і всіх фігур зробити висновок, що всіх фігур порівну. А пропонуємо, що покласти ще один трикутник. Скільки трикутників? Два. А як зробити так, щоб їх стало стільки само, скільки інших фігур? Треба вилучити, відлічити один. Тобто один – це два без одного. В результаті практичних вправ жодним чином без е, е, голословних, я б сказала так, е, абстрактних е, міркувань на предметній основі. І ці узагальнення, вони е, з'являються лише як результат е, спостережень і е, висновків. Далі ми, працюючи з математичними матеріалами, співвідносимо число та кількість об'єктів і навпаки, і порівнюємо способом утворення пар, групи, ну, предметні множини. Вдосконалюємося у написанні цифри один у робочому зошиті і в математичних прописах. В математичних прописах хочу звернути вашу увагу, що на наступному році буде число і цифра два, тому буде, ми готуємося до написання цифри два. От такий спосіб подана ця тема у навчальному зошиті. Ви бачите, що логіка подання матеріалу така сама, завдання інші. Тобто, хто бажає е, взяти підручник і навчальний зошит замість робочого зошита, це так само можливо. Звичайно, що навчальний зошит дещо дорожчий, бо він в чотирьох частинах і повнокольоровий. Якщо є такі можливості, то, безумовно, це буде краще для дітей, бо діти полюбляють, ці діти цифрового покоління, вони звикли до всього яскравого. То, звичайно, що яскравий навчальний зошит для дітей буде більш цікавим. Вивчаємо число і цифру два, логіка подання така сама, і е, ми пропонуємо е, на цьому етапі е, подання матеріалу у такий самий спосіб. Закріплюємо у, е, в робочому зошиті і е, у такий спосіб представлений зміст цієї теми е, у навчальному е, зошиті. Ну і далі ми ще продовжимо вдосконалюватися, і якщо на попередніх урок, етапах ми пропонуємо учням е, на, кожне, на вивчення кожного числа і цифри по одному уроку, то починаючи з п'ятнадцятого року, число і цифра шість, вже чотири уроки на вивчення кожного числа. І я хочу вас адресувати на сайт пілотної інтерактив рамн крапка ком крапка ю а, запис вебінару для пілотних шкіл ви можете подивитися, потім ви можете подивитися минулорічний запис вебінару, де розказана методика роботи. І е, я, безумовно, вам дякую за увагу. Дякую.